У кожного з мешканців геріатричного пансіонату своя доля, яка змусила приїхати їх до Луцька з різних куточків Волині. Дехто з них не може сам ходити, хтось не бачить і не чує, але більшість залишилися одинокими, бо втратили на старість літ рідних і близьких.
Як ми живемо, як Бога за, за дверима. Живемо тако. Їсти дадуть, постирають, помиють, все зроблять. О, і що нам більше треба, скажіть? Тільки щоб ще Бог дав здоров'я, ну, то вже, знаєте, не те, що каже, ми будемо літа, то б ми теж скакали, а так що ми зробимо, бідні її. І так мусимо доживати, що зробити, така наша доля.
Один син був і немає, я потрапила сюди. Нема нікого більше, крім мене одна. Я потрапила сюди. Слава Богу, що є такий дом, що тих стариків приймають. Нам тут весело, гарненько. Приїжджають нам, кожні концерти дають. І все на нас отако доглядають тут. Дай Боже їм здоров'ячко і тому дому, що є тут такий дом.
Концерт студентів і викладачів Луцького національного технічного університету підняв настрій людям похилого віку. На мить вони пригадали свою молодість і поринули у спогади минулих років. Молодь розуміє, що такі зустрічі конче необхідні мешканцям пансіонату.
Для мене особисто це завжди приємна радість, адже як Бог говорив, роби добро, і тобі воно повернеться сторицею. І завжди розумієш, що кожну людину чекає такий вік. І дуже приємно, коли е, молоде покоління, яке ж вони виховували, передавали свою мудрість, е, чесність, е, правоту, як жити в світі, ми вертаємо їм своєю вдячністю, своїми піснями, своїми танцями.
Діти повинні розуміти, що колись вони будуть старшими, і треба поділитися тим, що є найкраще, із старшими людьми, які трошки, можливо, не мають такої можливості, як всі інші, відвідувати концерти, слухати виступи народних артистів. Тут ми таким зв'язковим, зв'язковою ланкою служимо. І сьогодні черговий раз ми приїхали, і я надіюся, що концерт буде непоганий.
Весела програма концерту і побажання довгих років життя зігріли душу всім, хто був присутній на святі. Хороший настрій і теплі спогади про зустріч із студентами ще надовго залишаться в пам'яті мешканців Луцького геріатричного пансіонату.